Починається бій! T26E5. Шеріф. Без камуфляжу? Ні, тут, мабуть, тут є камуфляж, але він не такий якийсь ніякий. Так. Тут у нас небезпечний пацан, у нього тут блималка на голові.
Поїхали!
Так що треба бути з ним небезпечно. Це небезпечно, якщо в нього ця блимочка на голові, все. Я вже його боюся. Це тобі не поділки на гарматі, ні, це блималка на голові. Я таку хрінь взагалі не ставлю ніколи. До речі, я на цьому танку взагалі не вмію грати. От на середньому швидкому броньованому можу грати, а з броньованою баштою, а от на такому танку не можу грати, не знаю. Щось в мене не вдається. Що Action X, що цей шериф для мені щось не даються взагалі. Я думав, що це такий ніби як середній танк, але середній танк це все-таки середній танк. А важкий танк це все-таки фігня повна. Так довго повзе, бляха, постійно нікуди не встигаю. О! Тут один загубився. Project Льюіс. Треба його знищити. Льюіс Армстронг. Давай.
Ха-ха-ха-ха. Go marching in, I win the Saints, go marching in.
Так. Астрон Рекс. Давай. Ну, о, Т-34-3. Пробиваємо, нас не видно. Ми можемо тут вицілювати. Ох же ж цей важкий напрямок прострільний. Ах же ж ти прострільний важкий напрямок. Ех, розстрілювати ВТшок важких танків. О, попадаємо, добре. По С1, добре. Там же ой-ой-ой, але, блін. Ух, давай ще раз, ні, не попадає. Так. Їдемо, їдемо. Скептер. Ух, нас стає 5 проти 7. Цей барабанчик. Треба з ним бути обережним, бо наша плювачка проти їхнього барабану це ну, не дуже рівні такі умови. Треба їхати якось здалека, щоб він не впоровся. А ми тут їдемо. Поки йдуть бої, ми їдемо. Астрон Рекс з таким дивним барабаном. Так. Дуже дивним, довгим перезаряджанням. Скептер. Оцей самий скептер. Не пробиваємо броню. Нас 4 проти 6. О, починають ноги вже підкошуватись. Вип'ємо аспіринчика трошечки, трошечки корвалолчика. Починається щось не дуже добре. Так, у нас там що? Спільники де знаходяться? А, вони з протилежного боку петешать. Три середні танки.
Файний постріл.
Блін. Ні, навіть ні, один легкий. Причому легкі середні танки ПТ ще з іншого боку. Просто прекрасно. Бій. А ми тут один. А ні, там щось добивається все-таки, добре. А ми тут один, ми тут одні впорені. І ці чудики барабанні, вони танкують, вони не заїжджають і не видають барабани, вони танкують проти плювачки. Проти плювачки танкує. Боїться плювачки. Скептер, ти боїшся плювачку? Тебе ж такий барабан приїхав, втулив. Він боїться плювачки. Чудік, блін. Так, ну. Чудік, та ти вже мав би вже перезарядитися. Що ж ти такий? О, нарешті він їде. Давай, заїжджай вже. Не пробиває, от, блін. <laughs> Так, розбиваємо плювачку і розбираємо цих чудиків. Астронрекс на підзаряджанні, може втічемо від Астронрекса. Ні, не тікає, не тікає. А, він починає нас товкти, в нього ще два набої, треба його станкувати, добре. Ще один раз станкувати, в нас не дуже так багато здоров'я. Давай, давай, давай. Оба! Блін, попадає. От падлюка. Давай, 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 стріляй, стріляй. Оба! Добре. Ми троє проти двох, там оті ПТшні, ЛТшки, ЛТшки, СТшки. Ну, все-таки зробили свою роботу. Ці чудики все-таки не завалили нас, хоча могли заїхати тут цією командою. Добре, Астронрекс тут нічого не може зробити, у нас броньована башта. Зараз ми виїжджаємо з горбочка, наш коронний виїзд з горбочка, і ми добиваємо. Добре. Залишаємося двоє проти одного, СТ-1, Астронрекс. Ну, Астронрекс, ну це не серйозно, Астронрекс. Ах ти. І що там? Добиваємо. Вони за точками виграємо. Ну тут да. Ну ми вже вибралися з небезпечного місця. Зараз Астронрекса доб'ють. Не... Да. І тепер ми добиваємо СТ-1. Фух, але як було небезпечно, ми впоролися проти. Ми поїхали один на напрямок. І ці чудики замість того, щоб завалити нас одного, вони поїхали і перестрілювалися за стежками з протилежного напрямку. Засвічені нами. Ну це ж дебілізм. Ну нічого, ну нічого. Ми заспокоїли, все нормально, все добре. Ми такі ом, дзен. Заспокоїлись. Добре. Робимо фоточку.